Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. Тут згадували опитування. Ну, я розумію, що не зовсім гарно це було зроблено, я теж не підтримую такі дії колеги, але можу пояснити, чому такі там результати, чому така ненависть, зокрема, до парламенту, народних депутатів. Так, багато чого ми тут приймаємо незрозумілого для наших виборців іноді, для народу. І, до речі, на цьому нам наголошували наші партнери з Швейцарії, коли ми обговорювали один з проектів законів, і вони дипломатично розповідали, що надто складно, у них, знаєте, там багато референдумів проводиться, і вони кажуть, якби ви от такі законопроекти, закони ухвалені, висували себе на референдум, виносилися би, то швидше люди би не проголосували, навіть, можливо, не тому, що вони не підтримують, тому що просто не зрозуміли, надто складно. А в даному разі я наголошую на тому, що, на жаль, багато хто з наших виборців, громадян, читачів, глядачів, споживачів тих різних маніпуляцій не дуже орієнтуються, про що насправді мова. У нас настільки вже багато маніпуляцій гуляє і фальшивих різних, що вже навіть дійшло до того, що відео з спікером, з Русланом Олексійовичем поширюється, де навіть не співпадає звук з рухом губ, як кажуть, але тим не менше багато людей навіть з вищою освітою цікавляться, чи це правда. І це є ненормально, коли наша система не реагує на це і не здатна протидіяти. Тут згадували, до речі, правоохоронний комітет, і це, до речі, і їм в город камінь, тому що у нас маніпуляції зашкалюють, а адекватної відповіді і адекватної боротьби з цими маніпуляціями немає. І це є проблема. І це, до речі, одна з причин, що такі результати різних таких опитувань. Але так само я хочу наголосити, там згадували, до речі, так, без назви і без прізвища, але згадували законопроект, який я подавав. Хочу просто звернути увагу з повагою, я завжди виявляю повагу і до колег, і до інших представників там різних органів влади, що це не влада подавала той законопроект, його номер 8029, від минулого року, від вересня минулого року. Влада подає, якщо Кабмін подає, або якщо би було рішення фракції нашої "Слуга народу" підтримати цей законопроект. Ні, це подав я, як народний депутат України Георгій Мазурашу, обраний на 203 окрузі в Чернівецькій області, і я стверджую, що цей законопроект підтримується абсолютною більшістю, а в принципі ж ніхто ще проти не висловився цієї ініціативи з моїх виборців, з якими я комунікую. Я, до речі, раджу і іншим колегам комунікувати саме з тими, у першу чергу, які вас уповноважили працювати в парламенті. Це важливо.
Тому що немає логіки, коли там нам розказують опоненти або виборці опонентів, що ми не так працюємо і так далі. Моральне право впливати на нас, як обраних народних депутатів, мають в першу чергу ті, які нас обрали і уповноважили. Тепер щодо цього законопроекту і щодо коштів, які вкрай необхідні для підтримки армії. Спілкуюся і я дуже багато з військовими. Тут популярно, скажімо, модно там згадувати поїздки там і спілкування. Так сталося, що якось серед мого оточення більшість військових – це добровольці. Я їм виявляю особливу там повагу, шану, вдячність. І, зокрема, є ті, які повернулися з-за кордону після 24.02.2022 року і пішли добровольцями на фронт. І їхню думку, позицію я теж дуже ціную. Але, вибачте, я би застерігав колег від того, щоб вони подавали щось почути, як якусь там позицію всіх військових. Треба бути коректними. На фронті, навіть в окопах, теж є різні військові з різними позиціями. І це треба розуміти і поважати. І адекватно і подавати інформацію, тому що у них є різні позиції. Треба, щоб в нашій демократичній країні люди хоча б не боялися висловлювати свою позицію, тому що у нас спостерігаються якісь елементи, вибачте, переслідувань тих, які відходять від марафонної, да, єдиномарафонної позиції. А правка стосується того, щоб залишити місцевим громадам, але 70% направляти на...
Дякую, Георгій Ігорович. 325 поправка Мазурашу. Комітетом відхилена. Прошу голосувати. За-10 Рішення не прийнято. 326-а, Пивоваров. Не наполягає.